Шановні мешканці Житомирської області, погодьтеся, що на тлі тотального розчарування, яке є сьогодні серед нас в діях політиків, залишилося дуже небагато політичних сил, які викликають у нас з вами надію і довіру. Серед них, я впевнений, це партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Наша партійна організація в місті Житомирі існує вже більше п'яти років. За цей час ми своєю щоденною, безкомпромісною ініціативною роботою на благо житомирян довели, що вміємо працювати чесно в їх інтересах. Я звертаюсь до кожного з вас. Створюйте на місцях партійні осередки. Всі, хто розділяє наші принципи і переконання, будьте разом з нами. Перемагайте разом з нами на виборах. І ми зможемо втілити ті ініціативи в життя, які є у вас на місцях. Я впевнений, у нас все вийде. Долучайтеся до команди громадянської позиції в Житомирській області.